Зараз я хочу запросити до нашого ефіру Сергія Євтушка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та депутатської етики. Я вас вітаю, пане Сергію.
Вітаю з святом.
З Днем української державності вас навзаєм. Власне, цей день має свою символіку, він має своє значення. Як каже президент, цей день про зв'язок, зв'язок поколінь. А щодо символів, то вони нагадують і мають нагадувати нам, наступним поколінням про боротьбу, незалежність, історію, ідентичність. Що би ви ще додали від себе до значення цього слова сьогодні – державність?
Ну, це дійсно, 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 дійсно глибинне, глибинне значення цього слова в розумінні того, що це не якась нова подія чи буквально щойно започатковано. Це глибока історія, це спадкоємність, яка крокує ще з X століття. І ви згадали символи, тут потрібно також зафіксувати і сказати про те, що на гербі князя Володимира також був тризуб в його символах. Тому саме з того моменту, від тої княжої доби до сьогодні, через різні поневолення, колонізацію, вже 360 років колонії ми боремося, якраз і полягає наша державність. І навіть згадаємо навіть сьогодні учасників визвольних змагань, наших упівців, які боронили тоді вже нашу державність, і передавали наступним поколінням. Тому тут можна визначити три основних поняття, таких, які дають і ідентичність, і історичну різні контексти. Ну а саме головне – це реальність і передача, мені здається, наступним поколінням цієї державності. Це день пам'яті, день гордості, день відповідальності насправді для всіх. Тому це дуже глибинне свято, і я всіх вітаю з цим прекрасним святом. Як би там не казали у нас там на пагорбах, де квакають жаби на болотах московських, що в нас один народ, ні. Якраз наша спадщина культурна, мовна, історична, вона чітко свідчить, що у нас зовсім не один народ, а в нас, в українців, своя культура, своя мова, свій народ і свята земля. Тому ці дні, коли ми, весь український народ бореться з цим супостатом, ми якраз дуже чітко ідентифікуємо і розуміємо, що це дуже важливо для сьогодення, а для того, щоб зберегти нашу країну. А саме головне, щоб не тільки зберегти і передати нормальну квітучу країну, наступне покоління.
Я підтримую абсолютно вірні ваші слова, пане Сергію, тому що держава тут була на цих київських пагорбах задовго до того, там де отой народ, про який ви згадали, та він квакав на болоті, але хочеться про більш практичні ще речі з вами поговорити. Це соціальні програми, які незабаром мають, хотілося б вірити, що порадують українців, збільшуються виплати за народження дитини. Є урядовий законопроект, який має підтримати Верховна Рада. Тобто далі наступний крок за депутатами. Які перспективи ухвалення?
Давайте покроково. Ну, насправді у нас соціально-економічна ситуація надскладна зараз з огляду на те, що ми маємо дуже серйозні виклики, війна, величезні видатки на наш оборонний комплекс і на військове виробництво. Але в той же час, як би там не було, у нас також сумні показники по демографічним ступеням. Тому такі закони, які супроводжуються соціальними програмами, які мають і фінансове супроводження для вирішення цих надскладних питань для нації, тут глобально сказано, для нації, вони знаходять підтримку в 300 і більше голосів в сесійній залі Верховної Ради України. Тому у мене немає жодних сумнівів, що такі ініціативи у вигляді стимулювання наших родин до покращення демографічних показників, так би мовити, вони знайдуть хорошу підтримку в залі сесійній, тому що сесійна зала зазвичай об'єднується не тільки по соціальним програмам, але зараз об'єднується в єдиний спільний національний такий орган, який супроводжує видатки на Збройні Сили України, видатки на ті сім'ї, які втратили годувальників, які втратили в зв'язку з загибелью у військових діях членів своїх родин. Ми це все з болем у серці, але ми підтримуємо, розуміємо, що це дуже складно. А зараз ще раз повторю, що нам надають наші партнери макрофінансову допомогу, звісно, а без неї зараз дуже складно. Але ми їм дякуємо за це. Але в той же час нам треба думати, як і покращувати власні якісь категорії економічного зросту, щоб в тих чи інших галузях щось працювало, намагалось розвиватися і таке інше. Тому тут від кожного українця, від кожного чиновника, від маленької нижньої низовної лади управління до найвищої залежить дуже багато. Єднаємося, даємо стимули, даємо можливості, народжуємо дітей, продовжуємо націю.
Дуже дякую вам за те, що ви поділилися з нами планами роботи народних депутатів. Поговорили, зокрема, і про День української державності. Сергій Євтушок, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань регламенту і депутатської етики, був з нами наживо.